Так, вибачаю за затримку. Доброго ранку. Мене звати Апекс Фалконтіс, і сьогодні наш філософський клуб на тему <clears throat> «Чи справді я вільний? Погляди різних релігій, філософських шкіл та сучасних світових лідерів суспільної думки». Продовжуємо вчорашній ефір <clears throat> з такою ж темою. Вчора я не встиг її розкрити <clears throat> зовсім, тому спробую зробити це сьогодні і обговорити з вами цікаві корисні аспекти, а також спробуємо <clears throat> невеличкий інтерактив. І так, запрошую кожного. Дякую, що дивитесь. І почнемо. Добре, Фейсбук, я, мабуть, краще вийду з... Нагадаю, що <clears throat> прямий ефір одночасно транслюється на різних платформах. Це YouTube, Instagram, TikTok, X і зараз Facebook. <clears throat> Ще раз доброго ранку, дорогі друзі. Я вважаю, що продовження сьогоднішньої дуже важливої теми щодо свободи особистої, свободи думки, свободи вибору і так далі, яку я не встиг повністю розкрити вчора. І це не просто важлива тема. Я вважаю, що це ключовий аспект сенсу всього життя людини. Ми часто думаємо, що робимо вибір самостійно, але чи це дійсно так? Чи дійсно це мій вибір?
Чи це результат впливу іззовні, якоїсь релігії, культури, чихось алгоритмів, корпорацій, які нам щось нав'язують через мас-медіа, інфлюенсерів, рекламу, політику і так далі. Можливо, це соціальна група, в якій ми знаходимося, наша родина навіть. І сьогодні я запропоную вам <clears throat> ознайомитись з поглядами різних філософських школ, релігій і покажу, хто реально може формувати сучасну інформаційну реальність в головах, в думках кожного, в думках звичайних людей. І запрошую вас разом подумати, <clears throat> чи ми дійсно граємо в власну гру, чи в чужу? І хто створив ці правила за цієї гри, хто слідкує, дотримується цих правил, хто їх порушує. Нещодавно чув слоган рекламний однієї доволі маленької англійської <clears throat> юридичної компанії, засновниками якої є українці, і більшість співробітників також є українці. І реклама <clears throat> в соціальних мережах звучала як, ну, це частина реклами, де головний слоган звучав як, цитата, «Ми ті, хто створюємо правила, а не дотримуємось їх». Насправді багато людей навіть не задумуються над тим, про що взагалі говориться в рекламі. І вважається, що дійсно ті, хто створюють правила, це люди, які володіють світом. Я вважаю, що справжній лідер, справжня відповідальна людина, навіть якщо вона створює правила, вона сама повинна дотримуватись їх і показувати на власному досвіді, власним прикладом, як потрібно грати у власну гру і як дотримуватись її правил. Я не буду називати імена. Всі ви знаєте, хто живе в Лондоні, в Англії, цю компанію і все ж. Першу частину я пропоную вибрати як погляд на свободу чи підкорення в різних релігіях. І почнемо ми з найпопулярнішої релігії світу – це християнство.
В християнстві свобода полягає в тому, що вона можлива тільки, якщо людина вірить в Бога і слідує Божій волі, Божим правилам, які були дані Мойсею у вигляді 10 заповідей, настанови Ісуса Христа. Я не знаю чому, але засновником християнства чомусь вважають Ісуса Христа. Я не хочу, я дуже поважаю вибір і віру кожного християнина, і все ж мені дуже цікаво обговорити з знатоками цієї теми, хто дійсно заснував християнство як релігію, хто її основоположник. І дуже було б цікаво, що про це сказав Бог, якби була можливість його запитати, і сам Ісус Христос. З усією повагою до кожного, кого я згадав. Також сьогодні вважається, що голова Ватикану є наймогутнішою людиною в християнській релігії. Це Папа Франциск. В Російській православній церкві, якщо я не помиляюсь, це патріарх Кирил, і голова Англіканської церкви – це Джастін Уелбі. Якщо ви знаєте, будь ласка, поділіться. Альона Кушниренко, привіт. Галина Балабан. Ваня, привіт. Постійний. Танюша, привіт. Юлічка, привіт, дякую, що дивишся. Річард, привіт. Також буду дуже вдячний за вашим запитанням, коментарям. І так, основна ідея щодо свободи в християнстві – це наявність вибору. Ми можемо вірити, а можемо не вірити. І якщо ми віримо, то це дійсно справжня свобода з точки зору християнства. І межі цієї свободи чітко визначені моральними правилами та Божим Словом. Що стосується ісламу, то <clears throat> свобода в ісламі полягає в тому, що людина має бути покірним Всевишньому Аллаху. І повне підпорядкування або покора – це є найбільшою свободою, коли ми дійсно повністю дотримуємося кожного Божого Слова, наданого в Корані, а також передані через пророка Мухаммеда. Вважається, що засновником ісламу є пророк Мухаммед, і, на відміну від християнства, тут все чітко і зрозуміло. Найвпливовіші світові лідери в ісламському світі є, наскільки я знайшов інформацію в інтернеті, це <clears throat> лідер Саудівської Аравії Салман бін Абдулазіз Аль-Сауд та Ірану Алі Хаменей, а також Туреччини Реджеп Таїп Ердоган. І основна ідея свободи в ісламі, що людина є творінням Аллаха, і свобода – це не бунт, а саме покора. Тому треба бути покорним Всевишньому, покірним Всевишньому. З точки зору буддизму, свобода – це звільнення від страждань і прив'язаностей. Мукті і мокша, наскільки я пам'ятаю, можу помилятись, будь ласка, поправте мене. Спробуємо швиденько пошукати в інтернеті. І тут теж все чітко зрозуміло, що засновником буддизму є сам Будда Гаутама. І сьогодні в світі найвпливовішою особою в світі буддизму є Далай-Лама XIV, глобальний моральний лідер. І основна ідея свободи в буддизмі – це свобода від ілюзії. Ілюзія на санскриті майя, як основна задача якої – це вводити людей в оману, щоб вони впадали в ілюзію. Це, як ми раніше згадували, з точки зору ведичної культури та філософії, один з чотирьох недоліків кожної живої істоти. Нагадаємо, що це Те, що особа помиляється, може обманювати інших, впадати в ілюзію. І базовим четвертим принципом є те, що все це відбувається через <coughs> вибачте, недосконалі органи відчуттів. Через те, що в нас органи відчуттів недосконалі, ми можемо помилятись, обманювати інших та впадати в ілюзію. Якщо розглянути інші релігії Індії, які ми називаємо індуїзмом, але це, можна сказати, тільки не знаходячись в Індії, це не зовсім правильно. Інші релігії Індії також вважають свободу, наскільки я знайшов інформацію, в тому, що це усвідомлення своєї вічної природи. Згідно ведичної культури, це є сат, чіт, ананда. Сат – це аспект вічності, чіт – знання і ананда – блаженство. Тобто кожна жива істота, вона виконана, ісполнена вічності, знання і блаженства. І справжня форма кожної душі, згідно ведичної філософії, є форма на санскриті є віграха. І є такий чудовий вірш, я не пам'ятаю, звідки він, з шастр. Ішвара Парамам Крішна Сачіт Ананда Віграха. <clears throat> Якщо ми розглянемо стоїцизм, то з точки зору стоїцизму дуже лаконічно свобода полягає у внутрішньому самоконтролі. І найвпливовіша людина в стоїцизмі, наскільки я знайшов, це Райан Холідей. Будь ласка, поправте мене, якщо я помиляюсь. О, привіт, Стас. Дякую, Ваня, за запитання в інстаграмі. Як не впадати в ілюзію і тримати або думати, що ти тримаєш абсолютний контроль над собою. Насправді, на 100% ми ніколи самостійно не зможемо визначити, що ми не знаходимося в ілюзії. Наскільки я для себе розумію, то <laughs> ми можемо Намагатись якомога менше впадати в ілюзію і якомога слабкіше підпадати під її вплив, але повністю звільнитись від дії ілюзорної енергії або майї майже неможливо в матеріальному світі. І єдиний спосіб з точки зору релігій Індії є бхакті, або коли людина присвячує все, що вона робить, 100% Всевишньому. Тобто це повна придача в служінні Богу. Або абсолютній істині, якщо це буддизм, або інші неперсоналізовані релігії і філософії. З точки зору екзистенціалізму, це свобода – це безмежна відповідальність. І сучасний представник, найвпливовіша людина, особа в сучасному екзистенціалізмі є Ювал Ной Харарі або Харарі. Я не знаю, як правильно вимовляється, поправте мене, будь ласка. Ілля, привіт, дякую, що дивишся. Павло Андрійович. В усіх релігіях кажуть або згадують те, що потрібно, або про необхідність пошуку свого шляху. Знайди свій шлях. Але чомусь Google Maps завжди веде через пробки. І, <laughs> як то кажуть, якщо по дорозі немає пробок, або дорога дуже вільна, шукай підвоху. Або ми дійсно направляємося в дуже непопулярне місце, дуже непопулярними дорогами і шляхами. Я запрошую вас в коментарях написати, яка релігійна чи філософська система вам ближче і чому. А поки що я, обговорюючи наступну тему, подумаю над запитанням в інстаграмі Івана, як не впадати в ілюзію і визначати, наскільки ми знаходимося в ілюзії щомиті. Я пропоную привіт, Ельдар.
Катерина, дякую, що дивитесь. Саша. <clears throat> Насправді питання від Івана дуже важливе і серйозне. І, мабуть, мені потрібно кілька днів для того, щоб перелопатити доволі великі об'єми інформації і <laughs> проаналізувати. Я пропоную обговорити більш глибоко і детально це питання в невеличкій 5-7 хвилинній частині на наступному тижні, в понеділок або вівторок. Ти не проти, Іван? Дякую. <clears throat> І так, пропоную перейти до другої частини щодо сучасних гравців світового рівня. Хто в світі формує інформаційну реальність або взагалі реальність, яка складається навколо нас, всередині наших думок, світогляду і так далі. І сьогоднішніми глобальними IT-лідерами є Alphabet, це Google, в особі Сундар Пічай, це Apple, Тім Кук, Microsoft, Сатя Наделла, Amazon, Джеф Безос, Meta, Facebook, Instagram, це Марк Цукерберг та інші люди і компанії. Всі вони реально формують нашу не просто стрічку новин, я б назвав це стрічку свободи. І алгоритми, які використовуються такими потужними компаніями з величезними ресурсами, дозволяють не просто аналізувати, прогнозувати, що люди, бо основна маса буде робити, а й також формувати її вибір. Тому я закликаю вас бути максимально адекватними, уважними до власних бажань, потреб, бажано потреб своїх, в першу чергу, душі, або себе як душі, <clears throat> а потім потреб тіла. В сучасному світі більшість людей не знають страждань від голоду, холоду, відсутності даху над головою або де переночувати, що поїсти, що попити.
Та навіть не задумуються над своїм здоров'ям, ходячи щодня в фастфуд, вживаючи щоранку каву, насолоджуючись майже щовечора легким або не дуже алкоголем та іншими засобами, які затьмарюють наш розум і зовсім не допомагають піднімати іноді голову вверх, дивитись в небо і запитувати себе про високі істини і мету вашого життя. Хочу також нагадати, що у нас є потужні світові організації, такі як ВООЗ, Всесвітня організація охорони здоров'я в особі Тедроса Адана Гебреєса. Так, давайте я правильно прочитаю. Голову ВООЗ – це Тедрос Адан Гебреєсус. Друга організація – це ООН, Організація Об'єднаних Націй в особі Антоніо Гутерріш та Міжнародного валютного фонду МВФ в особі Крісталіна Георгієва. Вони формують, які проблеми дійсно важливі, а які залишаються непоміченими. Тобто, напишіть, будь ласка, наскільки ви згідні з цим, наскільки це може бути правдою, чи у вас є ваша думка. Буду радий будь-яким гіпотезам та роздумам. А я поки перейду далі до геополітичних фігур. В США ми знаємо, що це <clears throat> президент, в Китаї це Сі Цзіньпін, в ЄС це Урсула фон дер Ляєн. Ну і, звісно, у нас є потужні лідери інших країн. І всі ці лідери світових держав, вони задають дійсно правила гри на не просто політичній шахівниці або на політичній арені в світовій, а вони роблять сьогоднішнє і майбутнє життя людей всього світу. І як бути вільним від них, я вважаю, що це майже неможливо. Ми можемо тільки ослабити цей вплив.
Я спробую додати трошки інтерактиву і обговорення на три теми, такі підтеми. Чи я справді вільний, і якщо алгоритм вирішує, що мені показати сьогодні в стрічці, то як можна відслідковувати цей відсоток свободи моєї особистої? Друга – це підтема, чи дійсно я обираю і які знання отримую або інформацію. Чи це хтось обирає для мене щоразу. І третя підтема, чи дійсно я живу свідомо, або просто живу за чимось чужим сценарієм. Напишіть, будь ласка, ваші коментарі, думки. Буду дуже вдячний. Так, TikTok я, схоже, втратив, вибачаюсь. Ми можемо, я спробую зробити таку філософську розв'язку всього вище сказаного, що висновком можна назвати, що свобода – це відсутність впливу, наприклад. Чи згідні ви з цим? Або свобода – це коли я знаю, хто і як на мене впливає. І я можу зберігати власну думку, власну свідомість і усвідомлення своїх дій і вчинків. А в Ведах є така рекомендація або постанова, що треба бути в світі, але не з цього світу. Насправді це я знайшов на просторах Vedabase.io і без посилань. Але думка дуже цікава, що невідомо звідки ми, але ми тут дійсно знаходимось. І якщо ми вже тут, то це основне. У стоїків є порада контролювати те, що можеш. Дуже практично і по суті. В екзистенціалістів висновком є і порадою основною або рецептом створювати свій сенс, свій власний сенс.
Спробую в заключенні сказати заключне слово, що світ – це дійсно складна гра з неймовірною графікою, звісно, <laughs> але свобода, вона залишається в мені, і в кожного є вибір – бути свободним. Ніхто не може забрати наше бажання бути свободним в першу чергу. І я запрошую завтра продовжити обговорити тему, хто керує світом, імена, корпорації, структури. Ми розберемо персонально, хто і як формує сучасні глобальні рішення. Буду дуже вдячним вашим коментарям, якщо ви поділитесь своїми думками. І до зустрічі завтра о 10:00. Дякую за увагу. Я вас люблю. Ви чудові і здатні бажати бути дійсно вільним. Щомиті. До завтра. Пока.